О, Женженичу, а ти знав, що одне сире куряче яйце не можна розчавити в долоні?
Звичайно, знав, як і знав про те, що можна. Але якщо тиснути не з е, оцих гострих боків, а зі сторони, адже сила Лапласа.
О, я зрозумів, що буде дуже цікаво, але нічого не зрозуміло.
Ну, якщо тобі нічого не зрозуміло, тоді я тобі не покажу фокус із е, м'яким яйцем.
М'яке я. Яке ще м'яке? Варене?
Де ж мені його тут варити? Сире, звичайно. От дивися.
Ого.
Оце яйце я вчора поклав у оцет.
Ого, а як ти його? Воно справжнє? А де його шкаралупа?
Розчинилося.
Де? В повітрі?
Та ні, в оцті, звичайно.
Так, давай докладніше.
Ну, от дивися, я вчора поклав оце яйце у оцет, і його шкаралупа там розчинилася. Інколи кури, до речі, несуть такі самі яйця, в яких немає твердої шкаралупи.
Тобто ти говориш, що оцет роз'їв оцю тверду. Ауч! Шкаралупину?
Звичайно, ми зараз з тобою проведемо цей дослід. На, поки наливай оцту сюди. А я знайду яйце.
Ось так?
Наливай. Так, кладемо яйце сюди. Долиємо трошки оцту. Ми вже бачимо, як починають утворюватися пухирці. Це значить, що оцет вже почав свою дію. І завтра воно буде вже отаким таким прекрасним, гарним,
Клас!
м'якеньким. Оце яйце у нас розчинилося тому, що оцет роз'їдає тверду цю оболонку, в якій звичайнісінька крейда. До речі, у страуса точно такі самі яйця з точно такою ж шкаралупою. Я, до речі, на одному колись стояв.
Стояв? Ну, я б до такого би не надумався. Це ще добре, що він за тобою не погнався. М, До речі, а скільки одне куряче яйце може витримати ваги?
А ми зараз з тобою перевіримо. Для цього нам треба взяти отакі фіксатори. Це у мене звичайна ізострічка. Поставимо їх отак от. Тепер нам треба зараз знайти якусь таку плоску поверхню для того, щоб, е, щоб у нас була вага. А ось. Так, я поставлю сюди. Головне, щоб вона трималася, стояла рівно. А ти бери поки книжки по дві і накладай собі сюди, обережно.
Я начаклував собі хімію.
Взагалі кажуть, що куряче яйце може витримати до двадцяти двох кілограмів.
Що? двадцять два кілограми? Та це, та це як половина мене.
Ну, а ми зараз і перевіримо. Я не думаю, що тут буде двадцять два кілограми в цих книжках, але я думаю, що всі їх вона, воно має витримати.
Це одне куряче яйце.
Бачиш, яке воно міцне. Ну, давай поки що хімію на всякий випадок покладемо на місце.
Давай.
А ви, любі глядачі, можете провести вдома оцей експеримент і подивитися, скільки кілограмів витримає одне звичайне сире куряче яйце.
О, Женженичу, а що оце за яйце?
А це яйце було в оцті разом з цим, тільки я перед цим його намазав звичайною зубною пастою, для того, щоб перевірити, наскільки паста зубна впливає на е, твердість оце, оцього покриву. Бачиш, воно дуже добре збереглося.
Ну, слухай, в оцьому збиралося більше оболонки, ніж в оцьому.
Ну, в цьому, скажімо, взагалі не збереглася оболонка, але дуже добре, що ти помітив це яйце. Я його, бачиш, туди е, дивним, дивним чином запхав.
Ого, а як ти це зробив?
За допомогою вакуума.
Вакуума? А що це таке? Це якісь космічні технології?
Та ні, ну вакуум ми можемо зробити і вдома. От, приміром, візьмемо пляшку, візьмемо яйце. У мене вже є варені, але їх треба почистити. Почистимо. Тепер дивися, якщо його отак поставити, то воно в банку просто не влазить.
Ну, та.
Навіть якщо трошки натиснути, все одно не влізе. Але якщо ми наберемо сюди в цю банку водички гарячої,
Ой.
даємо трошки постояти, щоб у нас гаряча пара піднялася вгору. Беремо тепер звичайну банку, переливаємо, дивимося на яйце. Чекаємо, чекаємо. Бачиш, воно вже поволі починає сповзати, вакуум затягує яйце просто в пляшку.
Воно падає. Як це воно робить?
І плюх! Бачиш, фокус здався, давай ще одне. Я думаю, що як мінімум воно там застрягло. Але якщо йому трошки допомогти, то повітря туди його спокійно затягне. Ну, бачиш, Єгорчику, тепер ми поприбирали і можемо проводити досліди далі.
М, Жаль, що з водою так не можна.
Ну чого ж можна, дивися, нам треба взяти тарілку, ставимо пластилін просто посеред тарілки, ставимо зубочистку, наливаємо сюди нашу підфарбовану водичку, підпалюємо нашу зубочистку.
І тепер чекаємо, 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 поки не розгориться. І тепер беремо банку і накриваємо.
Та, та ну, і як воно?
Дуже цікаво.
А як воно в банці?
Це теж е, створено за допомогою вакуума.
Ого, це так сила! Це на вам не яйця в оцті вимочувати.
До речі, про яйця е, в оцті. Ми можемо оце яйце, яке у нас в оцті, дуже спокійненько собі запхати в оцю, приміром, пляшку.
Та ну, ми ж не можемо це зробити.
Ми ж з тобою вже робили таке з вареним яйцем. Дивися, нам треба знову ж таки гаряча вода. Ми її наливаємо в нашу пляшку. До речі, оця оболонка, яка е, тоненька, це теж оболонка яйця. Вона також захищає його вміст. Але вона також може розбитися, якщо її кинути, приміром, з великої висоти. Переливаємо нашу гарячу воду в усі посудинки, які в нас є, і ставимо яйце на нашу пляшку. І тепер знову чекаємо. Яйце, яке у нас е, відмочувалося в оцті, воно стало трохи більше під дією оцта. Але дивися, воно вже проходить. Якщо ти отак натиснеш, воно точно зараз трісне. І буде у нас зараз отут весь кабінет в яйці. Бачиш, половина вже пролізла. Я думаю, що можна е, почекати, залишити його в спокої. А тим часом поговоримо, наприклад, про кораблі в пляшці. Кораблі, до речі, збирають е, в самій пляшці, тому що це дуже маленькі детальки, і такі от фокуси, як з яйцями, з кораблями не проходять. Але я знаю, які досліди проходять у моїй лабораторії.
Ех, да знаю я, провів досвіди, тепер прибирай.
Обов'язково прибирайте за собою і обов'язково намалюйте той дослід або нас з Єгором, і надсилайте ваші малюнки або навіть відео на оцю пошту. Ну, дивися, Єгорчику, яйце в нас все-таки впало, але по дорозі воно трошки перетворилось на яєчню.
До зустрічі.
До побачення.